Камера відеоспостереження у вигляді е, звичайної лампочки, яка вкручується в патрон. Дуже зручно, якщо вам потрібно е, цю камеру переносити. Тобто не встановлювати десь на одному місці, а її то там, то там встановлювати. В комплекті йде кріплення, йде звичайний патрон, як під лампочку, цоколь Е двадцять сім. Йде камера і йде інструкція з експлуатації. Так, зараз під'єднуємо живлення до камери, до патрону. Викрутка трохи впала. Так, два проводочка прикрутили. Перевірили, все тримається. Вкручуємо лампочку в камеру. Плотненько, але не до хрусту. І вмикаємо живлення. Чекаємо завантаження. Поки відкриваємо додаток Ease Life. Чекаємо рекламу. Натискаємо Додати пристрій.
Waiting for connection.
Натискаємо. Так, ми погоджуємось. Наступний крок. Вот, е, обираємо свою мережу Wi-Fi. І далі. Йде звуком і сканувати ку ар код. Робимо і так, і так, що швидше.
Так, ну от не виходить так. Пропоную через ай пі режим.
Waiting for connection.
Підключили. Зараз він передасть всі дані.
Wi-Fi connection successful. Camera is trying to connect to the server.
Все працює.
Configuration is complete. Please wait for the camera online.
Тобто він одразу дуже швидко під'єднується, навіть якщо у вас якісь помилки є. Так, вмикаємо. Є режим П Т З, тобто вверх-вниз. Є режим стеження в нього. Тобто ви можете ввімкнути, щоб він е, відстежував ваші об'єкти. Тобто Intelligent Tracking. І все, він буде відстежувати, де хтось рухається. Е, також є режим мікрофону. Е, тобто роздільну здатність можете виставляти, є режим е, е, динаміку, мікрофону. Е, тобто на всяк випадок ви можете за потреби сказати, що ви когось бачите. Так. Так. Ось. Режим мікрофону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три. Тобто ви можете попередити, що ви всіх бачите. Або спілкуватися. Тобто все працює, все добре.